Доброго дня! Вас вітає компанія «Зварювальні технології». І сьогодні в нас на огляді магнітний свердлильний верстат D X сто двадцять. Це повністю нова машина, що доповнила модельний ряд магнітних верстатів. Найпотужніший верстат у лінійці, створений для виконання отворів діаметром до ста двадцяти міліметрів та глибиною до ста міліметрів. Також розточування та зенкування. Підходить для роботи у важких умовах та при високих навантаженнях. Має спеціальний дизайн для досягнення максимальної жорсткості, що має великий запас потужності. Як і всі магнітні верстати, D X сто двадцять відрізняється високою якістю виконання, надійність і прекрасна ергономіка. Особливості даної машини. Для передачі високого моменту, що крутить у верстаті, передбачена посадка інструменту конус Морзе чотири. Чотирьохшвидкісний редуктор забезпечує універсальне застосування. Плавне регулювання швидкості. Характеристики даної машини. Параметри живлення двісті двадцять вольт. Потужність дві з половиною тисячі ватт. Максимальний діаметр корончатих сверл сто двадцять п'ять міліметрів. Глибина свердління сто міліметрів. Максимальний діаметр спіральних сверл сорок два міліметри. Максимальний діаметр зенківок вісімдесят міліметрів. Робочий хід двісті двадцять міліметрів. Регулювання висоти шістдесят міліметрів. Шпиндель конус Морзе чотири. чотири швидкості. Частота обертів вісімдесят, сто двадцять п'ять, сто сімдесят п'ять і триста обертів на хвилину. Сила тяжіння магнітної основи двадцять тисяч ньютон. А якщо вас зацікавила дана машина, звертайтеся до наших менеджерів за посиланням.